Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower U A. Шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower U A. І в нас сьогодні на огляді білоцерківська шина PREMIORI SOLAZO в розмірі сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять на чотирнадцять. Індекс швидкості аж вісімдесят два. Шини виготовлені в Білій Церкві на заводі Росава. Це шини у нас мають двадцять п'ятий тиждень двадцять третього року. Досить свіжа шина. Що можна сказати? Шина літня, м'яка боковинка. Ну, не дуже суттєво, але м'яка. По якості шини не дуже мають високу якість, швидко стираються. Вони, дана шина є направлена. Ось як ми бачимо, малюночок направлений. Клас економності ми бачимо клас D. По мокрій дорозі ми бачимо досить непоганий показник, це клас Б. Шина досить шумна, можна сказати, як для літньої сімдесят децибел. Ось шина сама, як можна побачити, ну, досить непогана так. Що можна сказати по даній шині? Дана шина саме PREMIORI взагалі непогано балансується. Відповідно до диска, досить невеликі важелі вона просить, тягарці. По відгукам водіїв, хто користується, відгуки для тих, хто багато їздить, вона не підходить, вона дуже швидко стирається і має недовготривалий термін роботи. Наразі в мене все. Що можна побачити ще такого по ній? Є відзначення по ній, ну це більше для шиномонтажників. На ній є відзначені найважчі і найлегші місця шини відносно диску. Тому для тих, хто буде працювати вже на шиномонтажі, дана шина зразу підказує від виробника, де найменша вага шини в якому місці, а в якому найбільша. Відповідно, коли збирається шина, уже тоді набагато легше балансувати при правильному зібранні шини з диском. Нагадаю, з вами був автомотоклуб Horsepower U A, шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower U A і я, Загородній Борис. Всім удачі, гарного дня, перемоги, звісно, всім. І усім дякую. Не забуваємо ставити лайки, підписку, репости відео. Усім дякую за вашу активність і перегляди. Залишаємо коментарі, вони також важливі для того, щоб створювались нові відео.